Колись люди були простіші, одні до других в гості ходили, на чай, простенько, хто що мав на столі, якусь кукурудзяну кашу поклали, поїли скромно, куском хліба поділилися, не було що їсти, не було що одітися, вікна такі во маленькі були на домах. Ну, люди спілкувались між собою, простота була між людьми 70-50 років назад. А тепер, кажуть, втратилося спілкування, навіть в церквах. Люди побудували триметрові забори, ніхто нікого не хоче бачити. Павло казав 2000 років назад: «Я боюся за вас, щоб ви не оставили простоту, яка в Ісусі Христі». Бог любить простоту. Він не любить гонір, оце, що хтось з себе щось ріже, показує, це не для Христа. Він не сторонник, йому це не подобається. Він любить простих, скромних, які по-простому, брати і сестри, от та простота. Прийди, прийди, брате, до мене в гості. А як я покличу? У мене ж диван старий, у мене шашлик не приготовлений. А що про мене подумають? Що я бідний, я не мав що їсти дати на стіл. І все. Я не кличу, бо в мене диван старий, він мене не кличе, бо в нього євроремонта нема. Я його не кличу, бо в мене одні проблеми, у нього другі проблеми, і вже ніхто нікого не кличе. Всі гонорові, всі ділові, всі в дорогих костюмах і на дорогих машинах. Ти мене не чіпай, бо я діловий, я гоноровий. До мене на ви і шепотом, і, пожалуйста, без обличень, і пророчества мені вашого не треба, і проповіді обличительні не треба. Ти хто такий, щоб ти мене вчив? Це состояння нинішньої церкви. Син Божий міг дуже бути гоноровий. Була причина. Він же з неба прийшов, він же небо і землю сотворив. Хто, як не він, мав право бути гоноровий? Написано, умалив себе до раба. Тому нехай нас Бог благословить. Хочемо підніматися, написано, всякий унижаючий себе буде возвишений. Хочеш бути піднятий, унижай себе сам. А як не хочеш, Бог тобі допоможе в цьому. Ми будемо молитися, щоб наше серце було просте, щоб в нас не було ніяких гонорів, щоб ми з себе нічого не показували, тому що таких людей любить Бог. І через таких людей Він буде робити свою роботу.